Високий представник ЄС Жозеп Боррель сьогодні приїхав до Києва, а також до української столиці прибув спеціальний радник Борреля, дипломат Закі Лайді. Скажу до слова, що минулого місяця пан Боррель під час прес-конференції за підсумками Ради міністрів ЄС з закордонних справ анонсував візит в Україну на початку лютого. От як думаєте, з чим до Києва прибув Жозеп Боррель?
Україна залишається в центрі уваги наших західних союзників, і це важливо. Але, звичайно, приїзд Жозепа Борреля має на меті кілька конкретних питань. Мабуть, найбільш нагальне, те, про що найбільше будуть говорити на переговорах, це створення спеціального інструменту в рамках European Peace Fund, Європейського фонду миру для воєнної підтримки України. Власне, якраз про цей інструмент, про European Peace Fund, найбільше й говорив у своєму виступі Володимир Зеленський, коли включався на засідання Ради Європейського Союзу. Тоді президент дякував колегам за ухвалення рішення про Ukraine Facility, про цю підтримку 50 мільярдів євро, там в основному на реконструкцію реформи. Але наступне завдання – це поставити на системну основу надання підтримки для військових потреб. Ми з цього фонду раніше отримували кошти, але зараз говориться про гарантоване отримання 5 мільярдів євро щороку, власне, на військові потреби.
Угу. Впродовж скількох років? Є якісь обмеження чи немає?
Зараз у пропозиціях говориться, щоб рішення ухвалилося на 4 роки, тобто перспективне бюджетування 20 мільярдів євро, а і щороку цей спеціальний інструмент, спецрахунок в цьому фонді поповнювався би на 5 мільярдів євро.
Якщо ми вже підведемо риску під паном Боррелем, давайте все ж таки, на вашу думку, коротко, основна мета візиту Борреля сьогодні.
Основна мета візиту високого представника з питань зовнішньої політики Жозепа Борреля – провести переговори з українським керівництвом щодо майбутніх рішень Європейського Союзу, щодо санкцій проти Росії, щодо використання російських заморожених активів, щодо фінансової, економічної та військової допомоги з боку ЄС для України.
Як ви оцінюєте, на якій стадії наразі перебуває опрацювання саме цієї військової допомоги майбутньої, тому що Європейський Союз дуже добре обізнаний з гострими оперативними потребами української сторони, коли йдеться про військове постачання. Чи буде все ж таки реалізована ця ідея? І що скажете?
Взагалі питання і Ukraine Facility, Європейського фонду миру ставилися ще на зустрічі Ради Європейського Союзу на грудень. Обидва питання були відкладені. Бачимо, що все-таки вся ця допомога не є гарантованою. І тут наша дипломатія працює, знаходить нові підходи, нові аргументи для того, щоб <coughs> переконувати і керівництво ЄС, і всі країни члени Євросоюзу в тому, що саме в такому вигляді потрібна буде допомога. Ми бачимо, що по Ukraine Facility рішення ухвалювалося на надзвичайному засіданні, на позачерговому засіданні Ради ЄС. Зараз на середину березня планується регулярне засідання Європейської Ради, і, скоріше за все, проект рішення буде ухвалюватися саме тоді. Тому що європейці розуміють, що для української армії постачання боєприпасів, постачання озброєння є необхідним уже зараз. І тому це рішення відкладатися не буде, і саме тому Жозеп Боррель говоритиме про це під час свого візиту.
Євросоюз взяв на себе зобов'язання протягом року поставити в Україну оцей 1 мільйон артилерійських боєприпасів, да, для відсічі російської агресії. Як думаєте, чи буде це обговорюватися під час візиту?
Одна з найперших потреб для ЗСУ – це артилерійські снаряди. На жаль, в останні місяці Росія має знову перевагу в кількості артилерійських снарядів, і це, звичайно, дуже впливає на ситуацію на фронті. А Європейського Союзу була і залишається чинною програма виготовлення мільйону артилерійських снарядів для України. І ця програма, на жаль, виконується не за всіма компонентами вчасно в повному обсязі. Є відставання, і тому це якраз питання і внутрішньої координації країн Європейського Союзу щодо того, які країни, яку кількість можуть виготовляти. Було оголошено, що концерн німецький Rheinmetall буде будувати новий додатковий завод спеціально для виконання цього проекту. І ми бачимо, що в перспективі кількох місяців, навіть кількох років, виробництво артилерійських снарядів в Європейському Союзі буде наростати. Проте Україні потрібні поставки вже зараз для поповнення боєзапасу. І тому обговорюються різні варіанти, в тому числі, що Європейський Союз виділить кошти для закупки артилерійських снарядів в третіх країнах. Хоча ми розуміємо, що вигрібають всі запаси, проте якраз ті калібри, які потрібні для наявної в Україні артилерії, вони ще трохи наявні в деяких країнах, але це знову ж таки це не просто ринок, це тривалі дипломатичні переговори, можливо, якісь взаємні поступки для того, щоб ці снаряди були відправлені саме для потреб України.
А як оцінюєте взагалі, європейська оборонна промисловість має достатні потужності для виконання замовлень, ну, для України?
Після закінчення холодної війни Європа, НАТО, Сполучені Штати скоротили чисельність своїх збройних сил, скоротили чисельність збройних сил першого ступеня розгортання, і в тому числі скоротили і потужності оборонної промисловості. Вони вважали, що наступив тривалий мир, рівного супротивника в регіоні немає, і тому закривалися оборонні заводи, і списувалося, і знищувалося військове майно. Зараз європейські країни бачать реальну загрозу вторгнення з боку Російської Федерації, реальну загрозу своїй безпеці. І більше того, європейські країни бачать, що в Сполучених Штатах змінюється зовнішня політика. Незалежно від того, чи виграє Дональд Трамп, чи навіть не виграє, в будь-якому випадку зовнішня політика, зовнішня оборонна політика Сполучених Штатів може піддатися корекції. І Сполучені Штати, можливо, вже не гарантуватимуть негайної відсилки експедиційного корпусу на Європейський театр воєнних дій. Саме тому європейські країни переглядають взагалі свої доктрини зовнішньої оборонної політики. І, до речі, українські досвіди, українські фахівці також беруть в цьому участь, тому що Україна вже є частиною європейського політичного простору, європейського економічного простору. Якраз внесок України в це може бути стримування ворога на східному кордоні Європи. Це багато в чому наша роль в спільній Європі, і від цього ми нікуди не дінемося, в цього у нас є і досвід, і є всі географічні передумови.
От наскільки все ж таки ви оцінюєте здатність європейців, <laughs> представників да, Європейського Союзу бути оперативними у вирішенні питання щодо допомоги Україні?
Українські дипломати знають, що європейська бюрократія одна з найскладніших у світі, гірше лише ООН. Але ми бачимо, що європейські колеги зважають на ті специфічні обставини, на те, що в Україні йде війна, і вони якомога більше спрощують і пришвидшують всі бюрократичні процеси для того, щоб ухвалювати рішення по допомозі Україні. Україна зі свого боку так само швидко, оперативно реагує на ті потреби, на ті необхідні кроки, які Україна повинна зробити. Якщо це є якісь рішення Верховної Ради, Верховна Рада дуже швидко їх ухвалює, розуміючи, що це для європейської інтеграції. Якщо це необхідно провести переговори з кимось із членів Європейського Союзу, ми бачили досить оперативну і успішну зустріч, яку провели в Ужгороді з Пітером Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, український міністр Дмитро Кулеба та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Вони обговорили всі складні питання в наших відносинах з Угорщиною, задали всі питання, що Угорщина хотіла би бачити в нашій двосторонній співпраці, і знімаємо ми ці проблеми для того, щоб Угорщина не блокувала допомогу Україні. Тобто Україна не просто чекає, не просто просить, Україна активно працює для того, щоб вирішувати ті проблеми, ті потреби, які є в Україні.
А ми спостерігаємо останнім часом так часті активні візити до України високопосадовців, міжнародних делегацій, там із Франції, з Японії, минулого тижня Нуланд зі Штатів була з візитом одноденним, так, і в Ужгороді були зустрічі. От про які сигнали для України можемо думати, наскільки це ефективно, знову ж таки?
Російська Федерація розраховує на те, що під час тривалої війни на виснаження Захід втомиться від України, Захід не зможе надавати тривалу допомогу, тривалу підтримку, і таким чином це послабить позицію України. Але Захід в усіх своїх візитах, під час усіх своїх заяв і рішень підкреслює, що будуть допомагати Україні не просто стільки, скільки потрібно. Цю формулу вже все частіше заміняють на те, що будуть допомагати до перемоги України. І тому під час всіх цих візитів обговорюється в тому числі проведення глобального саміту миру, де буде розглядатися українська формула миру для того, щоб досягти мирного врегулювання вже в цьому році, можливо, в другій половині року. Хоча ми розуміємо, що для цього потрібні будуть і всі ці візити до України, і багатосторонні зустрічі, і робота експертів і дипломатів для підготовки всіх необхідних рішень. І, можливо, найбільший виклик – це як вплинути на позицію Кремля. І тут найбільше сподіваються, можливо, на треті країни, на країни глобального півдня, які також повинні передати спільну позицію всього світу до того, що мир в Україні має бути досягнутий на українських умовах.